Канал один плюс один. Бо ми сьогодні про кінематограф говоримо, а вони зняли таке кіно. Таке кіно! Не можу з вами не поділитися. Попри те, що веду ефір уже годину двадцять, і ліміти мої стрімко скорочуються. Тим не менш. Якщо в Росії Путін купував олігархат і навіть європейських лідерів, то в Україні торгівля, звичайно, дрібніша.
Війна триває, українці втрачають свої домівки. Ну і тут питання, а куди їм повертатися і хто буде відбудовувати?
Почнемо з драми. Українці втрачають домівки. Куди повертатися? Хто? Хто буде відбудовувати домівки? Ну, ми ж сьогодні в кінематографічному ефірі.
Завдяки волонтерам і меценатам до раніше зруйнованих будинків на Київщині знову повертається життя, як можна засвідчити.
Життя на Київщині повертається завдяки меценатам і волонтерам. Запам'ятайте фразу «життя на Київщині повертається», тому що це дуже красномовна фраза, зважаючи на здобутки. Так, життя на Київщині повертається, я записала. Запам'ятали, да? А тепер ми побачимо, завдяки кому, хто той супергерой, який повертає життя на Київщину.
Засновник проєкту «Медіаоборона», народний депутат Олександр Дубінський в гостях сніданку. Розкриємо, спробуємо тему. Заходьте, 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 вже можна заходити.
Одразу хочеться почати з хороших новин, з класних прикладів, скільком сім'ям вдалося вже відновити будинки, які результати вже вашої роботи?
Наразі в нас відновлено шість будинків в Київській області.
Шість будинків відновив Олександр Дубінський в Київській області, тож можна сказати, що життя на Київщині повертається винятково завдяки Олександру Дубінському, якого ми всі дуже чудово знаємо за подвиги, зокрема, через які Міністерство фінансів С Ш А одинадцятого січня дві тисячі двадцять першого року запровадило санкції проти Олександра Дубінського та ще низки українських громадян. У Міністерстві фінансів С Ш А пояснили, що, ну, зокрема, зазначена особа Дубінського була частиною російської мережі зовнішнього впливу, пов'язаної з нардепом Андрієм Деркачем. Останнього Вашингтон вважає російським агентом. п'ятнадцятого березня дві тисячі двадцять першого року народного депутата Олександра Дубінського виключили з членів політичної партії «Слуга народу». Але попри все, попри санкції, проти, попри роботу на руський мір, Олександр далі продовжує бути народним депутатом і більше того, отримує найгарячішу ванну в ефірі каналу Г плюс Г, де розповідають, що життя на Київщині повертається хіба що завдяки Дубінському.
Проект «Повернися додому» вже взяв під опіку багато родин власників зруйнованих будівель з багатодітних та малозабезпечених родин і одиноких пенсіонерів, щоби допомогти тим, хто найбільше цього потребує.
Повертаються родини. Дубінський робить все, щоб допомогти тим, кому, хто найбільше цього потребує.
На четвертий день повномасштабної війни на околицях громади російська армія здійснила авіабомбардування, пряме попадання ворожої бомби в сусідній будинок. Двоє людей загинуло. А вибухова хвиля буквально підняла будинок Світлани в повітря. Сім'я дивом вціліла. Рідний дім став непридатним для життя. Вибиті вікна, двері та обірваний дах. Допомогти родині взялись волонтери проекту «Повернися додому», ініційований волонтерською організацією «Медіаоборона».
Так, завдяки Дубінському відбудовують Київщину. Ну, почали всього лиш з шести будинків, але то не головне. Головне, що Олександр своєю діяльністю рятує українців від свавілля державних чиновників, тому що процедури відшкодування збитків прописані таким чином, щоб надурити українців, і Олександр робить все, щоб компенсацію отримали всі, і саме так, як заслуговують. І ці півгодини блоку живого часу на каналі Г плюс Г в ранковому телемарафоні були присвячені тому, як Олександр, як янгол, прийшов на Київщину, рятує її і, зокрема, від свавілля українських чиновників.
Мені здається, що м, якщо бути відвертим, то це і є мета а, чиновників наразі, щоб люди не могли встановити реальні збитки, і потім, коли вони прийдуть їх компенсувати, бо ти ж не можеш жити в будинку, який зруйнований.
Угу, угу.
Ти береш власним коштом, щось там підлатав, зробив якусь придатну для життя споруду, потім приходиш, кажеш, що в мене є акт обстеження, ну тобі видадуть сто тисяч гривень, наприклад, двісті тисяч гривень.
Они просто издят наши деньги. І тут я бачу, Тінет нуль сім пише, такими темпами скоро і Мураєва будемо зустрічати. Ви знаєте, я все-таки, зважаючи на популярність Дубінського, ставлю на те, що будемо зустрічати Рабіновича. Все-таки їхні методички були завжди однаковими, тож чому б не зустріти Рабіновича, бо просто нагадаю.
Нашу страну проползла чума.
Я называю этих людей не порохоботами, а соросятами.
Вы меня извините, но сейчас чумой под названием «Дети Сороса» заражены практически все институты украинской власти.
А Сорос покупает экономику. Обратите внимание на всех министров, кто заходит, э, соросята со всех сторон.
Соросята вот эти, иностранные агенты добивают нашу страну.
Вот соросята по убеждениям, они как бы видят, что эта система ведет страну к развалу, к разрухе.
Целенаправленное уничтожение Украины, которая нужна кому-то. Вот это, знаете, кто есть первый там? Голос, голосята, там все эти вот, соросята.
Фракция партии «Голос Сороса», я ее так называю, поднялась.
Группа Сороса, как ее называют, да, на самом деле представители там международных институций здесь вырастили целую плеяду вот этих вот сорняков, которых внедрили во все власти. Вы думаете, вы просто, я в ужасе, если анализировать.
Их тренировали и учили лоббировать интересы своего внешнего а, менеджера.
Ну, восемьдесят процентов людей, принимающих решения в нашей стране, это люди Сороса.
Соросят сколько в вашей команде?
Я думаю, что около сорока процентов.
Скільки соросят у «Слуг народу» у фракції?
Я думаю, около шестидесяти.
У рейтингу найвпливовіших українців другу сходинку зайняв пан Сорос. З чим я вас і вітаю.
Потихонечку выбиваем так называемых соросят из органов власти, выбиваем их из системы управления государством. А мы донесли уже, мне кажется, всему обществу, в том числе с помощью вашего канала, что соросята — это люди, которые работают не на Украину, а на дядю.
Запуганные, да, исполняющие волю Сороса, слуги дьявола пытаются продать землю Украины.
Закон о продаже земель сельскохозяйственного назначения. Такое указание Украина и киевская власть получила от Международного валютного фонда. Это указание идет от фонда Сороса, а представителей фонда Сороса в Украине во власти сегодня так много, как не было никогда.
Товарищи грантоеды и соросята его активно защищают, потому что он выполняет простую функцию по зачистке с помощью своих полномочий неудобных, неугодных расчистке для вхождения дальнейшего в экономику, ее просто неоколониального формирования колонии нового типа, как они были в Африке.
Они уже берегов не видят. Им уже все равно. Им надо Соросу под елочку положить на проданную нашу землю. Все, ни о чем больше разговор не идет.
Ну, соросятничество это, знаете, как... Это же не гомосексуализм. Ну, что тебя природа таким сделала, и ты соросенок.
Как эти все, то ли нетрадиционные сексуальные, то ли от Сороса.
Mm. Да, ничего ты с этим сделать не можешь.
Насправді кажуть, лише десять відсотків людей народжуються гомосексуалістами, інші, інших це набуте.
Ну, вот неважно, да. Ну, вот у соросят, наверное, примерно.
Набуте.
А вот у соросят, я думаю, что это все-таки, да, там, это некая жизненная позиция.
Вы знаете, ладно бы были птенцы Сороса, но они уже выросли, они превратились в хищных орлов.
Помните, кризиса нет. Соросята пиздят наши с вами деньги. И не только деньги, но и жизнь. Кризиса нет, соросята пиздят наши с вами деньги. Пока мы это не поймем, никуда, сука, не двинемся. Кризиса нет, соросята пиздят наши с вами деньги и превращают нас в папуасов. Кризиса нет, соросята. Эти же пленки нам доказывают, что именно соросята пиздят наши деньги, наше будущее, убивают возможность для возрождения страны. Пока.
А тепер, а тепер Дубінський повернувся для того, щоб відбудовувати Київщину. Це я вам нагадала ретро, ретро нарізку, яку я робила декілька років тому, коли, коли методички Рабіновича і Дубінського збігалися просто неймовірно. Мені здається, що ще трошки і буде вся ця фарш провертатися назад, тому що, ну, дедалі більше і дедалі більше різних причин.